Сьогодні у нас з вами перша лекція з дисципліни інженерна геодезія, і тема сьогоднішньої лекції – це предмет і завдання курсу інженерної геодезії. Ми з вами познайомимося з предметом і завданнями курсу інженерної геодезії, поговоримо про науково-технічні завдання інженерної геодезії і розглянемо, які ж існують види інженерно-геодезичних робіт. Що ж вивчає інженерна геодезія? Інженерна геодезія, або її ще називають прикладна, вона вивчає методи виконання геодезичних робіт при вишукуваннях, проєктуванні, зведенні та експлуатації інженерних споруд і технологічного устаткування. Інженерно-геодезичні роботи є складовою технологічного процесу при виконанні інженерно-будівельних робіт і монтажу технологічного устаткування. І при цьому методи вимірювань та математичного оброблення їх результатів, вони подібні до прийнятих методів у геодезії, вищій геодезії, фотограметрії та інших галузях знань. І разом з тим, при виконанні будівельно-монтажних робіт і вимірюваннях деформацій інженерних споруд застосовують спеціальні високоточні прилади та методи геодезичних вимірювань. Які є основні види інженерно-геодезичних робіт? Основними видами інженерно-геодезичних робіт є топографо-геодезичне вишукування, інженерно-геодезичне проєктування, інженерно-геодезичне забезпечення будівельно-монтажних робіт, інженерно-геодезичне забезпечення монтажу технологічного устаткування і останній наш пункт – це дослідження деформацій споруд. Тобто вже після того, як ми здали в експлуатацію відбудовану будівлю, продовжується певний час ще спостереженням за розвитком небезпечних деформацій, да, як горизонтальних, так і вертикальних деформацій. Об'єктом досліджень в інженерній геодезії це, звісно, будівлі і споруди, а предметом дослідження є розробка методів і засобів геодезичного забезпечення всіх видів будівництва на різних його етапах. При реконструкції, розширенні експлуатації споруд, і в землеустрої, і при лісотехнічних різних роботах, при пошуках, при розвідці, розробці і охороні природних ресурсів, монтажі і налаштуванні складних машин. Тобто в нас піде мова в основному про супровід геодезичний супровід будівництва, що інженер-геодезист робить в процесі будівництва, а як ми потім побачимо, що він нам потрібен, ну, починаючи з проєктування, да, цієї будівлі і закінчуючи навіть коли будівля вже возведена, і, відповідно, навіть тоді ще протягом місяця ми спостерігаємо, проводимо геодезичний моніторинг, щоб виявити всі ті гріхи, да, які були зроблені кимось в процесі будівництва, чи всі технологічні допуски відстежуються, да, чи, можливо, десь були допущені якісь помилки. Так, переходимо до наступного питання – науково-технічні завдання інженерної геодезії. Ну, такими завданнями є розробка теорії інженерно-геодезичних вимірювань та впровадження досягнень науки і техніки при топографо-геодезичних вишукуваннях, при побудові спеціальних високоточних інженерно-геодезичних мереж, розмічувальних роботах, вивірюванні елементів конструкції споруд і технологічного устаткування, узагальненні вітчизняного та зарубіжного досвіду. Курс інженерної геодезії базується на теоретичних і практичних положеннях геодезії, вищої геодезії, фотограметрії, математичної обробки геодезичних вимірювань і також пов'язаний з гравіметрією, картографією, геологією, гідрологією, будівельною механікою та іншими суміжними дисциплінами. Тобто всі ці знання, які отримані вами на курсі топографія, геодезія, да, супутникова геодезія, бо ми можемо також застосовувати джі пі ес-обладнання, фотограметрія, да, і інші дисципліни, ну, картографія, відповідно, да, ми будемо на картографічній основі це все проєктувати, воно вам а, знадобиться. Ну і трішечки хочу нагадати вам історію, да, що геодезія як наука виникла ще в давні часи з практичних потреб людства, і цьому сприяло зведення унікальних стародавніх споруд на території Греції, Риму, Єгипту, Вавилона та інших містах. І точність їх зведення вражає високим рівнем технології та методики розмічувальних робіт. Зведення доріг, тунелів, судноплавних каналів у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях сприяли розвитку інженерної геодезії як науки.
Вишукування та зведення в радянські часи великих гідротехнічних, транспортних і промислових споруд у роки перших п'ятирічок дали поштовх до розробки питань інженерної геодезії, підготовки фахівців інженерно-геодезичних спеціальностей у вищих навчальних закладах Києва, Москви, Новосибірська, Львова, Харкова, <clears throat> Санкт-Петербурга та інших міст. І велика заслуга в організації і розвитку теорії та практики інженерно-геодезичної науки і виробництва в Україні належить таким видатним вченим, як Відуєву, Сердюкову, Островському, Могильному Сергію Георгійовичу, який працював на нашій кафедрі, Чмчану, Лобову, Шевердіну, Барану, Поліщуку, Гержулі, Перовичу, це вже Львівська політехніка, да, видатні прізвища, Дорожинському, Шевченку, Чернязі, Карпінському, це Київський національний університет будівництва архітектури, Костецькій Яромирі Михайлівні з Львівської політехніки, Бураку, Старовірову, Тривозі, Самойленку. Ну, і їх дуже-дуже багато, я всі прізвища вам не буду перелічувати. Таких вчених дуже багато, і ці всі прізвища ви могли побачити як авторів, да, підручників з інженерної геодезії, з геодезії, з топографії, з фотограметрії. Це відомі на всю Україну видатні вчені, ну і не тільки, і поза межами України. Подальший розвиток інженерно-геодезичних робіт повинен базуватися на застосуванні новітніх досягнень науки і техніки, на автоматизації високоточних вимірювань, на впровадженні супутникових технологій і, відповідно, сучасних електронних приладах. Ось такі перед нами стоять задачі, проблеми, да, які потрібно вирішувати. Тепер розглянемо наступне питання, яке буде пов'язано з видами інженерно-геодезичних робіт. Інженерно-геодезичні роботи становлять комплекс геодезичних вимірювань при вишукуваннях, проєктуванні, зведенні та експлуатації інженерних споруд, тобто на всіх етапах будівництва. Вони є складовою технології виконання інженерно-будівельних робіт. Інженерно-геодезичні роботи включають інженерно-геодезичні вишукування, інженерно-геодезичне проєктування, розмічування інженерних споруд, геодезичне забезпечення монтажу елементів будівельних конструкцій та технологічного устаткування, спостереження за деформаціями основ і фундаментів споруд.
Ну і перше, що ми повинні з вами запам'ятати, да, і взагалі виділити для себе, це інженерно-геодезичні вишукування. Це створення планово-висотної основи і топографічне знімання будівельних майданчиків. На цьому етапі робиться трасування лінійних споруд, виконується геодезична прив'язка, тобто визначення координат і висот геологічних виробок і різних гідрологічних створів. І нині широко використовують аерофототопографічне і космічне знімання при вишукуваннях інженерних споруд. Наступний наш етап – це інженерне геодезичне проєктування. Воно виконується на стадії проєктування інженерних споруд. Що виконується на даному етапі? На даному етапі виконується підбір та складання топографічних планів, профілів та інших матеріалів, необхідних для проєктування інженерних споруд. На цьому етапі виконується геодезична підготовка проєкту. Споруди включає е, ну, розрахунок і визначення необхідних вихідних даних для перенесення проєкту споруди на місцевість. До цього ж етапу відноситься розробка методів виконання інженерно-геодезичних робіт і складання розмічувальних креслень, підбір приладів необхідної точності. І сюди ж відноситься розв'язання задач з вертикального планування будівельних майданчиків. Тобто, ну, ці роботи ви вже виконували ще на курсі геодезія, коли ви обчислювали проєктні позначки, площі, рахували об'єми робіт, ну, робили нівелювання за квадратами. Можливо, ви пам'ятаєте цю роботу. Наступний третій етап, тобто після вишукувань у нас йде проєктування, і після проєктування в нас вже є розмічування інженерних споруд. При перенесенні проєкту споруди з плану на місцевість виконують такі інженерно-геодезичні роботи. Це буде побудова планово-висотного розмічувальної геодезичної мережі, розмічування і закріплення на місцевості головних або основних осей споруд, детальні розмічування споруд, до них відноситься створення будівельної обноски та закріплення на ній основних, детальних і монтажних осей, і створення спеціальної геодезичної основи на вихідному, ну, його ще називають нульовому монтажному горизонті.
І так, після того, як ми з вами виконали вишукування, потім перейшли до етапу проєктування, після цього виконали розмічування інженерних споруд, і наступний четвертий етап, я навіть вам таким червоним кольором написала, бо цей етап, він вимагає високої відповідальності, точності виконання геодезичних робіт. І цей етап – це геодезичне забезпечення монтажу елементів будівельних конструкцій і технологічного устаткування. Тобто саме цей етап, запам'ятайте, будь ласка, із п'яти відомих етапів, він характеризується високою відповідальністю, точністю виконання геодезичних вимірів. Що він включає цей етап? Ну, по-перше, це перенесення осей споруд і висотних маяків на монтажні горизонти. Сюди відноситься розміщування планового положення монтажних осей і закріплення висотних маяків на монтажних горизонтах, геодезичні вимірювання при встановленні елементів конструкцій у плані за висотою та за вертикалю, розміщування монтажних осей і контроль монтажу технологічного устаткування. І останнє, що сюди входить, це виконавче знімання, тобто геодезичні вимірювання відхилень від планового положення за висотою та за вертикалю елементів будівельних конструкцій і технологічного устаткування. Отже, геодезичні вимірювання, вони виконуються спеціально розробленими методами і приладами. І саме на цьому етапі, якщо ви допустите помилки, то повірте, що вони обов'язково це все вилезе, і ми це відстежимо на останньому п'ятому етапі, який буде стосуватися спостереженнями за деформаціями основ і фундаментів споруд. У нас курсова робота буде присвячена саме ось цьому п'ятому етапу. Ми будемо з вами проєктувати у майбутньому геодезичну мережу, ми будемо обробляти результати геодезичного моніторингу за розвитком деформацій будівель і споруд. У вас буде кожному надана ділянка, і ми навчимося і будемо будувати профілі цих осідань, вертикальні, горизонтальні деформації рахувати. Що на цьому етапі ми робимо з вами? Ми можемо визначити осідання інженерних споруд, ми можемо визначити планові зміщення споруди і визначити крени для висотних споруд.
Їх виконують з метою обґрунтування теоретичних розрахунків стійкості споруди і, е, якщо це буде необхідно, то прийняття необхідних заходів для захисту споруд у разі виявлення недопустимих деформацій. Ну і хочу сказати, що, на жаль, ось цей п'ятий етап, що стосується саме спостережень за деформаціями основ і фундаментів споруд, більшість будівельних компаній вони нехтують і вважають, що ну, навіть інженер-будівельник, да, він може обійтися, він може бути і геодезичні роботи виконувати, хоча в усіх там і промислово-цивільне будівництво, да, в їхніх робочих програмах також передбачений курс інженерної геодезії, але, як ви розумієте, це вже в такому дуже скороченому обсязі. Тому е, краще, щоб посада геодезиста була саме зайнята геодезистом, який буде відстежувати і слідкувати, створювати планову висотну основу і підбирати саме ті геодезичні прилади, які будуть забезпечувати точністю необхідною, да, щоб була якісно побудована планово-висотно-розмічувальна геодезична мережа, і слідкувати, гарно перенести осі споруд і висотних маяків на монтажні горизонти, і виконати всі необхідні розрахунки. Ну і навіть супровід, геодезичний супровід після здачі в експлуатацію будівлі, він також необхідний, бо саме тут ми можемо відслідкувати швидкість розвитку недопустимих деформацій. І в якості необхідності ми можемо прийняти захисні міри, підсилити фундамент для того, щоб вціліла наша будівля і забезпечити безпечність експлуатації будівлі. Я дякую всіх за увагу, бажаю всім гарного дня. Якщо є якісь запитання, будь ласка, готова надати відповідь.